Дерек попадает в больницу в Мариуполе, и куда потом прорывается противник. И после того, как прорывается противник, он убивает одного из вооруженных людей кирпичом или чем-то таким, <laughs> безоружным, будучи находясь. Он бежит, он всю ночь там где-то лежит, потому что противник ходит вокруг него, он там где-то забился. Потом на мужика врывается в какой-то дом, одевает гражданские вещи, с шарфом, он бородатый, он такой бородатый, у него еще тут Азов, точно такой же самый шеврон старого образца на шее набит. Он прорывается, обвязывается, в итоге идет к нашим позициям, его встречают противник по дороге, он как-то отбалтывается от них, он типа с водой идет. В итоге, короче, он приходит к нам на позиции, в итоге он потом опять едет на боевые, опять едет в центр, там, где начались полный ад. Он там получает ранение в шею, сам говорит, что его ранили, еще отстреливается, потом ему попадает в голову, он еще все живой, его эвакуируют.
Южненець, захисник Маріуполя, повернувся додому на декілька тижнів. Максим – парамедик полку «Азов», стояв на захисті Маріуполя, пройшов «Азовсталь» та полон.
Какие-то важные действия для того, чтобы
Про пережите він розповів журналістам та волонтерам, але більше Максим акцентувався не на власній історії, а на героїзмі побратимів.
это до госпитальной помощи. А тут как бы госпиталя нет, нет эвакуации никакой. Те, кто
Зустріч відбулася у форматі бесіди.
изменилось. Соотношение с противником у нас было примерно 14 к 1. Это с учетом того, что у нас почти не было никакой техники, вооружения и тыла, соответственно, тоже, потому что не было никакого. То есть мы были в полной блокаде. Нас со всех сторон взяли крепко и обстреливали постоянно всем, что у них было. Командование приняло решение прорваться на Азовсталь. Это было 15, с 14 на 15, если не ошибаюсь, апреля. Мне повезло, что я перебежал через этот мост первой еще группы как-то, плюс-минус, и потом все, кто перебегал по этому мосту, там и БТРы падали, и там парни тонули, и там кто-то пытался вплавь, их тоже тонули. И по этому мосту он просто стал таким неприятным местом, в котором очень много наших парней погибло.
Сьогодні за масштабом руйнувань через російську агресію з Маріуполем порівнюють Бахмут.
Мы постоянно сдавали всякие экзамены на этот счет. Через каждые 2 недели.
На зустрічі були присутні волонтери, які нещодавно побували в цій гарячій точці.
Вибухи приблизно кожні 3-5 секунд. Не розумію, чи це прильоти, чи це вильоти. Я взагалі не військова людина, я, як то кажуть, гуманітарний. Але і війну я так близько ще не бачив. І для мене то був просто шок. От. Добу я був в штабі одного, скажімо, там, підрозділу.
Два прильоти в будівлю, де ми знаходилися, мене, скажімо так, трошки ошарашили. От, один з них, за відчуттями, це приблизно було, як мене хтось в спину штовхнув. От, ну, дивіться, тут такого в Южному точно немає. І навіть вчорашнє збиття ПВО там дуже гучне з уламками, скажімо, навколишнє сусіднє село, да, то ну, просто якесь, не знаю. Це те, що там звучить приблизно кожні 5 секунд.
Під час зустрічі захисник Маріуполя підписав чохол від порохового заряду. Тубус стане лотом на збір коштів для приладів нічного бачення для бійців 28-ї бригади.
Ми це передаємо Іллі. Ілля оголошує збір.
Есть огромное количество старых командиров, которые мешают молодым.
Максим перебував у полоні 4 місяці. Його повернули в рамках обміну полоненими 21 вересня 2022 року.
И это я впервые столкнулся с тем, что мне хотелось бы снова же подчеркнуть, что мы не сдались. Нам был отдан приказ, если бы этого приказа не было, мы бы там остались держать столько, сколько надо было бы. Чтобы <laughs> мы уходили, я даже пытался, его покрыли, мы выбивали оттуда.
Історія Дерека, яку розповів Максим, закінчилася трагічно. Він загинув в Маріуполі.
С других А также пришлось быстро на новое отношение к военным.
Максим втратив багато побратимів. Зараз парамедик хоче звернути увагу на те, що сотні азовців і досі в полоні.
Я до сих пор как-то так.
Суспільство і влада мають зараз робити все, щоб звільнити захисників Маріуполя. Повну версію інтерв'ю про героїчний захист Маріуполя, полон та обмін дивіться у програмі «За межами».
Когось.
Волонтери з пункту Соловейки доставили допомогу військовим з 28-ї ОМБР. Гуманітарна поїздка відбулась на Бахмутський напрямок 24 грудня. На фото, яке опублікувала на своїй сторінці в соцмережах Олена Ящук, кадри, як військовим передають маскувальні сітки, спальники, термобілизну, фліски, продуктову провізію, окопні свічки, шкарпетки, ліки та інші необхідні речі. Поїздка на Донеччину була хвилюючою, адже наші захисники знаходяться в найгарячішій точці фронту, зазначає волонтерка.
Дуже така трепетна була зустріч, ти їдеш, ти дуже чекаєш, щоб побачити, що всі живі, здорові, доторкнутися, знаєте. І так раді були бачити дуже, але так дивишся в ті очі, вони такі достатньо стомлені, коли говорять, що хлопці достатньо отримують для того, щоб забезпечити себе. Недостатньо, тому що скидується на ремонт техніки, скидується на машини придбати, скидується на рації, на генератори, на заправити генератор, на заправити машини, на якусь таку Побутову, да, щоб свій побут якось організувати. Тобто це настільки багато всього треба.
Тим часом волонтери продовжують плести зимові та осінні маскувальні сітки. На них мають постійні запити від військових. Тканини та сіток наразі вистачає, кажуть у волонтерському пункті. До плетіння почали долучатися й декотрі вимушені переселенці.
Я приехала с Попасной. Это Луганская область, это под Бахмутом. Нас уже деоккупировали. В общем, у нас россияне нас забрали, потом дочка меня отсюда вывозила. Так мы не хотели выезжать, хотели <laughs> дома сохранить. Остались мы без всего. И поэтому и приехала моя дочка, вот благодаря Оле, мы узнали, что тут сетки свяжут. Мне легче, конечно, так. И я, конечно, хочу, чтобы нас скорее освободили.
У волонтерському пункті Соловейки з початку війни сплели сотні маскувальних сіток. До захисних виробів на техніку волонтери також почали вкладати мотивуючі підвіски, в'язані килимки та м'які подушки.
Без вихідних, без свят, без нічого, тому що у хлопців наших немає ні вихідних, ні свят. Тому ми все робимо для того, щоб їм допомогти. Це наша мета. Всі, хто дуже бажає перемоги, і всі, хто, вони всі ходять сюди. Ну, а ні, є вже там, от до нас зараз жіночка одна почала ходити. Ну, так, хтось долучається, хтось не дуже. Ну, це так, поклик серця.
Волонтери не зупиняються та продовжують працювати на перемогу. Триває збір на засоби зв'язку та теплі речі для військових. В планах у волонтерів проведення благодійного ярмарку.
В ярмарці хочеться дати настрій різдвяний, але нагадати в той же час, завдяки кому ми можемо це робити. Тому що ми так спілкуємося з хлопцями, і у них є дуже велике таке, ну це не страх, це переживання, що буде як в 14-15 рік, коли люди звикаються, люди, ну що типу є, та є. Да, у нас вже люди звикли до тривог, у нас люди звикли до вибухів, і вони говорять, що прийде час, і люди звикнуть, і тоді вже не буде так, не буде такої підтримки. Ну, я намагаюся їх, ну, впевнити в тому, що такого не буде. Це вже геть інше, і люди інші. Тому хочеться не давати людям забувати про те, що там дійсно робиться пекло.
Повний матеріал про поїздку дивіться в програмі «Життя міста».
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Без пригод та надзвичайних ситуацій. Святкові дні в Южненській громаді пройшли спокійно. Про це повідомляють представники поліції. На вихідні правоохоронці працювали в посиленому режимі.
Саме збільшення патрулів, які знаходяться особливо в вечірній і нічний час на вулиці і не допускають саме вчинення кримінальних правопорушень в громадських місцях, в місцях масового перебування громадян. Ми знаємо, що перед святами в супермаркетах, в торгових центрах завжди якось збільшувалася кількість крадіжок, кількість, навіть були такі моменти, коли скоювалися і грабіжі, і розбої в громадських місцях. На даний час у нас в громаді з такими тяжкими, особливо тяжкими злочинами і кримінальними правопорушеннями спокійно. В цьому році не було зафіксовано ні продажу піротехнічних засобів, ані використання піротехнічних засобів. Тобто наші громадяни поставилися до заборони, як то кажуть, законопослушно. І цього не було виявлено, всі молодці, як то кажуть. Що стосується комендантської години, її не відміняли в Одеському регіоні. Вона була дійсна з 11, з 23 години вечора до 5 години ранку. Було виявлено декілька громадян, які порушували комендантську годину, але це було з поважної причини і з мешканцями було проведено профілактичну роботу.
Минулий 2022 – рік, коли в Україну прийшла війна. Наша знімальна група поспілкувалася з містянами, аби дізнатися, як змінилось їх життя.
Складним був рік, я думаю, як для всіх, війна. Запам'ятався війною, власне, і тим, що, ну, мабуть, це можна назвати народженням якоїсь ідентичності української нації. Тобто це було складно, але я думаю, що ми переможемо, і цей рік буде однозначно особливим, і він запам'ятається не тільки з поганої точки зору, а й з якоїсь позитивної також.
Дуже тяжкий був рік. Тяжкий і фінансово, і моральним духом тако підкачнуло трохи. Що ще було? Ну, тяжко, звісно, то, що наших мужчин забирають. Ви самі знаєте куди. І це дуже тяжко перенести, і дуже тяжко це в голові це держати. Оці всі неполадки з електричеством, оце все підняття цін дуже тяжко переноситься, бо заробітку так нема.
Непредвиденно, вот рушится вокруг тебя, вот обыден, ну, обстоятельства, которые вот были вокруг, оно внезапно, этот мир разрушается. И тут нужно понимать, что самое главное не поддаваться паническим настроениям, нужно сгруппироваться, как-то взять себя в руки и искать выход из ситуации, потому что ну, как, неразрешимых вопросов нет и нет неразрешимых ситуаций.
Ми, мабуть, всі зараз банальні відповідаємо однією відповіддю. Початком війни, да? Широкомасштабної, 24 лютого, коли ми всі прокинулись під ранку від вибухів і того, що відбувається. Ну і надалі життя змінилося, ми всі почали жити якось інакше, не так, як жили до цього у 21-му і всі останні роки.
Чекаємо перемоги та миру. Такими були відповіді южненців про сподівання від нового року.
Мира. Очень хотим мира. Хотим, чтобы уже все вот это восстановилось, чтобы был порядок, чтобы мы не жили при страхе этом. Вот, не хочется этого никому, чтобы дети наши не пропадали.
Думаем, что уже закончится вся эта война, победа, нормально себе все уже восстановится, там, ну, как бы нормальный образ жизни. Вот. Думаем, что будет победа наша. Очень на это надеемся, конечно. Ну и так, что у нас еще? Это самое главное. А дальше там уже как будет.
Когда одна дверь закрывается, следующая открывается. У меня в этом году было много определенных событий, связанных с моей карьерой, и появились, как ни странно, новые возможности, и переоценка ценностей, наверное, то, что произошло, когда я поняла, что вот за материальное, наверное, держаться не надо. Все самое ценное в жизни нужно уметь уместить в одном маленьком рюкзаке. И вот самое главное, да, это переоценка ценностей. А хотелось бы людям нашим всем пожелать оставаться людьми. Это самое сложное в этой ситуации. Не паниковать и оставаться людьми.
Очікування також однакові, як і у всіх зараз українців. Ми всі чекаємо на те, що у нас буде перемога. Але кожен із нас вже переміг в собі і страх, і біль. Ми ж тут знаходимося, в Южному. Тут залишаємось з такими ж сподіваннями на перемогу, на те, що українці, вони нездоланні дійсно, і вони надзвичайні люди. І, ну, я пишаюсь своїми і мешканцями Южного, то що вони не злякалися всі, залишились тут працювати. І взагалі всіми українцями. Це надзвичайні люди.
Війна триває, і варто і надалі українцям бути мужніми і згуртованими. Всім разом допомагати Збройним силам України звільняти нашу землю від ворога.